Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми з вами поговоримо про захист. Сьогодні у нас на огляді антивандальна I P-камера з хорошою роздільною здатністю та непоганою ціною. Крім охоронних функцій, ця ip камера має широкі можливості для віддаленого моніторингу, відеофіксації позаштатних ситуацій та контролю робочих процесів. А що ще цікавого вона в собі ховає, розберемо прямо зараз. І, до речі, виробник дає ось цей промокод на десять відсотків знижки. Ви можете скористатись, коли забажаєте придбати цю камеру в інтернет-магазині, в посилання, як завжди, в описі. Ну і, звичайно, там ви також знайдете картку, де зможете підтримати наш підрозділ територіальної оборони, що теж дуже важливо. Ну а ми погнали до нашого сьогоднішнього огляду.
Антивандальна камера має міцний корпус, створений для захисту від фізичного пошкодження і зламу. Це робить її ідеальним варіантом для використання в публічних місцях або об'єктах з підвищеним ризиком вандалізму. Зовнішній вигляд камери є сучасним і естетичним, що дозволяє легко впроваджувати її в будь-якому середовищі, якщо дизайн має якесь значення. Камера може обертатися, відтворювати звук та записувати його, про що нам кажуть ось ці функціональні елементи на корпусі, а також вона має інфрачервону підсвітку, яка дозволяє знімати чіткі зображення навіть вночі.
Кріпиться ця модель хоч на стіну, хоч на стелю, тобто ви можете її розмістити там, де вам це потрібно.
Однією з ключових характеристик цієї камери є роздільна здатність зображення. Завдяки високій роздільній здатності дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять пікселів камера здатна зафіксувати деталізовані зображення з високою чіткістю. Це особливо корисно при вимогливих умовах відеоспостереження, де важливо мати доступ до якісного зображення. Наприклад, якщо важливо чітко бачити обличчя чи номер машини. Крім того, воно оснащене фіксованим об'єктивом два і вісім міліметра, що дозволяє отримати широкий кут огляду та відмінну чіткість зображення. Завдяки цьому камера може охоплювати великі площі та зафіксувати події з високою якістю, незалежно від розташування об'єктів. Камера забезпечує деталізоване та якісне зображення. Ще однією важливою характеристикою є світлочутливість камери. Камера може знімати високоякісне зображення навіть в умовах слабкого освітлення. Це особливо корисно вночі або в місцях з обмеженим освітленням, до прикладу, коридори чи темні переходи.
Додатково вбудоване інфрачервоне підсвічування, яке дає змогу роздивлятися предмети на тридцять метрів в повній темряві, що дуже круто.
Антивандальна камера має міцний корпус, створений для захисту від фізичних пошкоджень і зламу. І, до речі, зараз на цю камеру ви можете отримати хорошу знижку з промокодом, який ви бачите зараз на екранах. Камера може знімати високоякісне зображення навіть в умовах слабкого освітлення. Це особливо корисно вночі або в місцях з обмеженим освітленням, до прикладу, коридори чи темні переходи. Одна з унікальних функцій цієї камери – функція Power In-Out. При живленні камери від пої на кабель живлення дванадцять вольт видається дванадцять вольт від самої камери для живлення зовнішніх пристроїв, наприклад, додатковий датчик або інфрачервоних прожекторів.
І ще дуже круто, камера має функцію керування з мобільних пристроїв за допомогою спеціальної програми для iPhone та Android. Це надає зручність та мобільність у керуванні камерою, а також перегляді запису з будь-якого місця. Завдяки цьому ви можете залишатися зв'язаними з вашими об'єктами та мати контроль над ними у будь-який момент. Окрім цього, камера має функцію запису архівів на карту ес ді, в принципі, як і переважна більшість.
Ця модель має доволі широкі можливості. Я назву основні, тому в деталі сильно вдаватись не будемо.
І так, камера може виявляти вторгнення по периметру, контролювати перетин певних ліній, відстежувати стаціонарні об'єкти, виявляти людей, що рухаються у заздалегідь визначеній зоні, доступна функція перехресного підрахунку часу, переміщення об'єктів чи людей віртуальними лініями, є теплова карта, яка виділяє області з найбільшою концентрацією людей. Камера може відстежувати рідкісні звуки та навіть визначати певні номерні знаки, що зустрічаються в подібних аксесуарах далеко не у всіх. Що також цікаво, є тривожне оповіщення за допомогою синьо-червоних лампочок та сирени. Спрацьовує воно тільки тоді, якщо ви виставили потрібні налаштування через додаток. До прикладу, якщо були виявлені рухи в тій зоні, де їх не повинно бути, словом, можливості тут дійсно широкі. Також можете придбати цю камеру зі знижкою за спеціальним промокодом, усі деталі в описі під відео.
Ця камера відеоспостереження – ідеальний варіант для безпеки та контролю. Вона дозволяє отримувати високоякісне зображення з високою деталізацією, працювати в умовах недостатнього освітлення та забезпечує навіть аудіоконтроль. Але мене найбільше вразила кількість функцій та налаштувань. Розробник дійсно попрацював, і за що йому ось такий респект. Якщо ви, друзі, бажаєте придбати цю камеру, посилання знаходиться в описі. Не забувайте використовувати промокод. Ну а з вами, як завжди, був Юра. Ви були на каналі Огляд U A, і на сьогодні це все.